Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі нашого каналу, дорогі наші брати та сестри, які проживають в багатьох уже населених пунктах України і чекали довго, чекали з нетерпінням цього вечора, щоб війти в молитовний тиждень. А також вітаю наших братів, які в силу обставин, які склались у нас в Україні, покинули, вірю, тимчасово Україну і зараз є в різних країнах світу. Вітаю вас, дорогі наші брати, які також разом з нами сьогодні входите в молитовний тиждень. Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі приятелі Слова Божого, дорогі друзі нашої церкви, котрі дивитесь нас, підтримуєте нас, молитесь за нас. Таких є досить багато, і ми вам дуже вдячні. Ваші молитви, ваші слова підтримки надихають нас і мене особисто служити проповіддю, служити фізичною працею нашу церкву для тих, хто сьогодні має великі потреби. А ми, а ви знаєте, хто це. І сьогодні Україна стала в числі тих людей, які мають велику нужду і велику потребу в молитвах, підтримці і навіть матеріальній допомозі. Хочу об'явити для всіх вас, для всіх нас, хто в залі, для всіх, хто буде біля екранів, про те. По-перше, хочу ще раз ще привітати вас. Ем, якось воно випало в зв'язку з тим, що дуже багато навантажень, з Новим роком, який відбувся чотирнадцять днів назад. Саме чотирнадцять днів назад Новий рік, біблійний Новий рік, перший день місяця Авіва дав старт, і ми почали рахувати до, вірніше, не чотирнадцять днів назад. чотирнадцять днів назад, вибачаю, це буде двадцять другого квітня. Це ми маємо сім днів назад, тиждень назад був Новий рік. І ще тиждень у нас є до двадцять другого числа, до двадцять другого квітня, тобто до чотирнадцятого Нісана або Авіва. І ви знаєте, ми вже з того часу, ми вже з вами дивимось і в Слово Боже, і я привик дивитися на небо. Знаєте, який я був здивований, коли я тридцять першого березня бачив половину місяця, чи навіть якась була там четвертинка, я був здивований, що люди святкують День смерті, День Воскресіння Христа. Ви можете спостерігати на небо, і ви побачите, що коли ми підійдемо до двадцять другого квітня, буде повний місяць, повний місяць перший, повний місяць після двадцять другого березня, тобто в новому році. Ми чекали, і ось ми сьогодні з вами дочекались цього молитовного тижня.
Молитовний тиждень, я вже так привик називати, це є дохресна дорога Христа. Чому дохресна дорога Христа? А тому, що ми будемо з вами впродовж цих сім днів від понеділка до понеділка згадувати дорогу Христа до Голгофи, до Христа, до Христа того дерев'яного. І ми будемо з вами згадувати, що, як Він жив той останній тиждень, які Він наставлення казав для нас. Це буде дуже насичений сьогодні цей молитовний тиждень. Я запрошую вас, ми не можемо, ми ще не підготувалися, щоб зробити це в режимі онлайн, але вже наступного разу це буде обов'язково. Але ми будемо відразу, як тільки закінчиться служіння сьогодні, воно зразу ж, буквально через кілька, там через півгодини, може до години, воно вийде в ефір. І ви зможете дивитись, особливо буде зручно тим, у кого година, кілька годин назад, або хто живе в Сполучених Штатах, там в далеких країнах. Друзі, я хочу сказати, про що у нас буде сьогодні тема і який буде порядок служіння, цього всього молитовного служіння. Кожне наше служіння, воно буде так особливим, особливим методом сформовано. Я, а як саме? Після того, як ми заспіваємо загальну пісню «Наша церква», служитель, який буде вести служіння, об'явить, що зараз дається час для молитов подяки. Для того, щоб кожна душа, хто прийшов в дім молитви, міг звершити молитву подяки. Дорогі друзі, молитву прославлення нашого Господа, молитву подяки. Я думаю, що кожен з нас, хто сидить в цьому залі, і кожен, хто дивиться мене сьогодні, має за що подякувати. Бо якщо ти, дорогий брат чи дорога сестро, дивишся мене сьогодні в ефірі, значить ти живий. Може, ти не зовсім здоровий. Може, в когось із вас немає ноги, і я з такими людьми зустрічаюсь. Немає руки, але є життя. Бог зберіг вас, Бог дав вам життя. І сьогодні в цей передпасхальний тиждень, у цей час, коли ми згадуємо дохресну дорогу Христа, давай згадай і ти. Згадай разом з нами про те, якою дорогою ціною Христос купив тобі і мені життя. І дає можливість сьогодні кожному покаятись і змінити свій спосіб життя. Навіть якщо ти останній наркоман, алкоголік, безхатченко, якого всі відцурались, але якщо ти звернешся до Ісуса, Ісус направить тебе в церкву, живу свою церкву, де ти знайдеш братів і сестер і зможеш своє життя змінити і жити для Бога. Ми будемо, і тому я дуже прошу бути щедрими в молитвах подяки. Ми ж називаємо цей тиждень молитовний. Після того буде прославлення пісенне нашого Господа.
Після прославлення пісенного у нас буде молит-, буде служіння, проповіді. І після проповіді знов служитель, який буде вести служіння, оголосить про те, що ми маємо можливість тепер занести до Бога молитви прохання. Я розумію, що ми не зможемо так зразу зробити, так чітко відділити, але ми будемо старатись робити так, щоб дійсно більше акцентувати в перших молитвах з молитв подяки і закінчувати служіння молитвами прохання про те, що ми бажаємо отримати від нашого Бога, що ми хочемо для нашої країни, що ми хочемо для нашої сім'ї, що ми хочемо для нашої церкви. І ще одне дуже важливе. Дуже важливе ще одне, що я запрошую всіх братів і сестер, всіх наших друзів, приятелів, всіх, хто дивиться нас, щоб цей молитовний тиждень ви проводили короткі служіння, молитовні служіння зі своєю сім'єю вранці, ввечері в церкві, а якщо комусь не вдається, хто далеко, проведіть молитовні подячні служіння, молитви подячні ввечері в своєму домі зі своїми дітьми, за своїм столом або в своїй кімнаті, схилившись на коліна перед Богом. Хотілося б, щоб цей молитовний тиждень був дійсно насичений молитвами. Хай це будуть короткі, немногослівні, але конкретні, чіткі молитви, подяки. На кілька хвилин, на десять хвилин зберіться кожного ранку в своїй сім'ї. Це може бути певна година, яку ви, кожен з вас оприділить в своїй сім'ї, тому що по-різному сім'ї встають, по-різному у них є спланований день, праця. І ви визначіть цю годину, визначіть і подаруйте для Господа, принесіть для Господа десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу і звершіть ранкову молитву, а так само і вечірню, або прийдіть в дім молитви. Хай Бог благословить вас. Ми починаємо до пасхальні, передпасхальні служіння, або, як я вже сказав, з вами йти по дохре, йти разом з Ісусом по Його дохресній дорозі. Хай благословить вас Господь. Божих вам благословень. І пишіть коментарі, давайте поради, підказуйте, що, на вашу думку, було би ще внести в наші служіння. Хай вас Бог благословить. Слава нашому Богові. Амінь.